Давайте разом подивимося це відео. Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні ми влаштовуємо справжню магію. Беремо звичайне фото і перетворюємо його на круте, динамічне живе відео. І найкрутіше, все це без жодної копійки.
Добре, для створення відео заходимо на сайт ViduAI, тут реєструємося через Gmail або, якщо Gmail немає, будь-якою іншою поштою. Вводимо email, приходить код, вписуємо його, і все, ми вже на сайті, легко і швидко.
Як заходимо на сайт, одразу бачимо цю сторінку. Користуватися сайтом реально просто. Кожен день нам дають сто монет, за які можна наклепати від десяти до дванадцяти відео. Якщо хочете мою пораду, кожного разу заходьте з новим фейковим Gmail, і тоді щодня користуєтеся сайтом безлімітно.
Щоб зробити фото-відео, клікаємо на Image to Video. Тут завантажуємо фотку, яку вже згенерували раніше. Як саме це робити, я показував у попередньому відео, обов'язково подивіться. Чекаємо, поки фото завантажиться. Я використав дві, але вам вистачить і однієї, не ускладнюйте.
Пишемо свій промпт, наприклад, «Кіт готує їжу». Потім ліземо в налаштування відео, вибираємо розмір і якість. Увага! Якщо хочете тисяча вісімдесят пі, треба преміум, але чесно, я тестував, різниці з безкоштовною якістю майже нуль. Не партеся, беріть безплатно. Все налаштували, тиснемо Generate і чекаємо, поки відео згенерується.
Ось і все, відео готове. Виглядає дуже круто і кінематографічно. Клікаємо Download праворуч під відео і вуаля, файл уже на компі. Без жодної копійки перетворили фото на відео. Зі мною ви завжди дізнаєтеся найкращі безплатні фішки A I. Лайк плюс subscribe, не забудьте, щоб не пропускати свіжі новини штучного інтелекту. Ось і сьогоднішній туторіал закінчився. До речі, лайк плюс підписка. Не забудьте, друзі!